Доброго дня! Мене звуть Толкачова Марина і я студентка сімсот тридцять першої групи. Тема моєї курсової роботи є розробка кулінарного сайту. Е, В ході розробки свого сайту я використовувала е, різні компоненти, модулі та плагіни. І е, в ході того, як я буду вам показувати свій сайт, я буду вам розповідати, які саме модулі, плагіни та компоненти я використовувала. Тож давайте перейдемо до мого сайту. Е, Даний сайт створений в C M S Joomla. Е, Свою роботу я розпочала зі створення шаблону, який розробила у програмі Artister чотири. Е, Шаблон я зробила у відтінках помаранчевого кольору з елементами коричневого відтінку. Е, У верхній частині сайту ми можемо бачити верхнє меню з такими пунктами, як новості, советы кулинаров, видеоматериалы, книги, обратная связь і форум. У пункті меню новості ми бачимо статті, в яких розміщені цікаві новини з області кулінарії. В пункті меню «Советы кулинаров» ми можемо побачити статтю з великою кількістю порад досвідчених кулінарів. Тут ви можете знайти маленькі хитрощі, які полегшать вам життя. У пункті ж меню «Відеоматеріали» ви маєте можливість переглянути якесь цікаве відео, в якому показано приготування страви, яка вам потрібна. Завдяки плагіну All Videos, який я встановила через месенджер розширень на моєму сайті, ви маєте можливість переглянути дані відеоматеріали. В наступному пункті меню «Книги» ви можете знайти книгу з кулінарії, яку давно шукали, на самі різноманітні теми та скачати її. Далі в пункті меню «Обратная связь» ви маєте можливість зв'язатися з адміністратором групи, написавши йому лист на електронну пошту. Ви повинні натиснути форму обратної зв'язі і таким чином написати лист та відправити його. Також тут ви можете побачити коротку інформацію про адміністратора даного сайту. І нарешті в останньому пункті меню «Форум» ви маєте чудову можливість спілкуватися з учасниками сайту, створювати теми і обговорити їх з іншими учасниками. Або ж ви можете запитати цікавий вас рецепт вже створеній категорії, і вам обов'язково допоможуть його знайти. В лівій частині сайту розміщене, також розміщено меню в позиції Left з такими пунктами: Первое блюдо, вторые блюда, гарниры, салати, десерти та напитки. Кожному пункту меню відповідає своя категорія. Наприклад, в пункті меню «Первое блюдо» вказана категорія «Первое блюдо», і в ньому містяться статті з даної теми, тобто Перші страви. Якщо ми натиснемо «Подробнее», ми можемо побачити рецепт повністю. Так само відбувається і з іншими пунктами меню. Вторые блюда, ми можемо побачити рецепти других страв, гарніри, салати і так далі. Е, Коли так, в правій частині сайту ми бачимо можливість пошуку. Тобто нам достатньо ввести декілька літер шуканої нам, шуканого нам рецепту, і ми бачимо шуканий результат. Для пошуку я встановила на сайті модуль Universal Exact Live Search і налаштувала його. А нижче ми маємо можливість зареєструватися на даному сайті, та якщо вже зареєстровані, війти на нього. Для цього я встановила компоненту Social Login. G L W K Group – це модуль інтеграції групи ВКонтакті, який дає можливість виводити учасників груп та співтовариств популярної соціальної мережі ВКонтакті. Саме завдяки цьому модулю ми бачимо учасників групи сайту нашого технікуму і навіть можемо підписатися на дану групу. Також я встановила компонент J-Comment, за допомогою якого користувачі мого сайту можуть коментувати матеріал, який їм сподобався. Я налаштувала даний компонент так, щоб можна було залишати коментарі до відео та рецептів. Ось ми бачимо, що ми можемо в кінці відео додати коментар та відправити його. Також до рецептів. Ми можемо додати коментар і навіть вже бачимо, один коментар є. Також я встановила на мій сайт редактор G C E для більш зручного створення та редагування матеріалів мого сайту. Даний редактор має безліч функцій, які я максимально намагалася застосувати, щоб статті на сайті виглядали гарно. Розроблений мною сайт буде корисним для домогосподарок та любителів кулінарії. На моєму сайті е, вони зможуть знайти багато корисної інформації, е, унікальні рецепти та, та цікаві меню. На цьому все. Дякую за увагу. Доповідь закінчена.